Національний фармацевтичний університет розпочав новий навчальний рік в форматі онлайн. Особливістю цієї вступної кампанії стало те, що держзамовлення виші збільшено. Протягом багатьох років в НФаУ зберігається замкнутий цикл підготовки фармацевтичного фахівця. Тут є фаховий коледж, сам університет та інститут підвищення кваліфікації спеціалістів фармації. Спектр класичних фармацевтичних спеціальностей на вимогу часу університет розширив медичним напрямком.
Новий навчальний рік розпочався в університеті спокійно та впевнено за рахунок того, що з 2007 року в університеті активно використовуються дистанційні технології. І на сьогодні ми впевнені за якість освіти, яка здобувається, на жаль, в режимі онлайн. Університет продовжує розвивати медичний напрямок, який є в нашому університеті. Ці освітні програми є затребуваними в суспільстві, і сьогодні ми здійснили перший набір на магістерський рівень освітньої програми «Терапія та реабілітація». Основною фігурою університету є, безперечно, студент. І ті першокурсники, які вступили в наш університет в цьому році, вони точно це відчують. А ми, як викладачі, будемо намагатися зробити все, щоб вони дійсно відчували себе еритроцитами університету, без яких він просто не може дихати.